Дуже добре в працю.
А хто інший розповість людям, чому в Україні при тих самих цінах на товари і послуги і тому самому рівні оподаткування, наприклад, як в Польщі, заробітні плати в 5 разів менші? Ми набагато гірше працюємо? Ні. Це якраз від того, що у нас низька якість державного управління і така сама регуляторна політика. І бізнес вимушений витрачати безліч коштів не на те, щоб сплачувати їх найманим працівникам, а на те, щоб боротися з низькою якістю державного управління і з регуляторними інституціями, які взагалі іноді не потрібні, а іноді вкрай шкідливі.
Шкідливі, так.
Причому шкідливість інституції може бути визначена дуже просто, елементарно. Ну, наприклад, якщо у нас є ліцензіар, який видає ліцензії, і його не можна в суді викликати як відповідача за проблему, то він шкідливий. Якщо з нього персонально не можна стягнути гроші за шкоду, яку нанесли споживачеві, він шкідливий. І цю інституцію можна розформувати і більше ніколи в житті не фінансувати.